Привіт! З вами Елєна Марко. І ви на каналі YouTube про китайську астрологію та фен-шуй. І рубрика «Фен-шуй талісмани для вас». Сьогодні говоримо про пагоду п'яти стихій. Я вже неодноразово вам показувала, як виглядає металева пагода п'яти стихій на своїх прогнозах, які даю там на рік, наприклад, на місяць, і ми вже про неї говорили. Але все-таки окреме таке відео не завадить записати, тому що з'являються нові люди на каналі, я даю постійно посилання для того, щоб люди вивчали фен-шуй, вивчали талісмани, розуміли, як їх використовувати, для чого вони. І пагода п'яти стихій – це дуже потужний, торсовий, насправді, талісман, захисний, який захищає від негативних енергій фен-шуй. Які це енергії фен-шуй? Перше, це літаюча зірка два. Якщо ви вперше на каналі думаєте, що це така за зірка літаюча, як це її побачити? Це невидимі енергії, які ми можемо розрахувати завдяки таблиці літаючим зіркам, спеціальній техніці фен-шуй, використовуючи напрямок наших вхідних дверей, враховуючи компасні градуси. І є взагалі, по суті, китайська нумерологія від одинички до дев'яти, які цифри є корисними, які ні. І я в своїй книзі «Календар багатства двадцять двадцять п'ять» прописала всі цифри корисні з точки зору фен-шуй, хороші, благополучні і так само їхні комбінації. Тому в моїй книзі по темі багатства можна знайти практично все. Але є технологія літаючих зірок, де є комбінації цих, цих цифр від одного до дев'яти, і в певний проміжок часу ці енергії, ці літаючі зірки є або корисними, або нейтральними, або дуже негативними. Зараз ми з вами живемо в дев'ятому періоді фен-шуй, який розпочався у дві тисячі четвертому році, четвертого лютого. І ми будемо жити всі, незалежно, де ви чуєте це відео, будь-яка країна на землі, будь-який континент, всі люди живуть зараз під дією літаючої зірки енергії дев'ять. Тому що вона управляє саме дев'ятим періодом фен-шуй, який триватиме до дві тисячі сорок третього року. Тому я і кажу, використовуйте частіше дев'ятку. Яким чином використовувати? У мене є навіть на каналі YouTube ефір, цифри та їх значення в системі фен-шуй. Даю посилання, ось тут пізніше додаю, можна перейти послухати цей ефір. Ну і в своїй книзі «Календар багатства двадцять двадцять п'ять» я взагалі описала, напевно, все, що можна описати про дев'ятий період, про енергії дев'ятки, про сектора на двадцять п'ятий рік, які є потужними, як їх використовувати для збагачення, для процвітання, для покращення своїх фінансів, використовуючи ці енергії в домі.
Значить, є негативні літаючі зірки з цих дев'яти, саме негативні це двійка, п'ятірка, четвірка, вона є нейтральною, залежить від того, з якою іншою цифрою літаючою зіркою вона буде комбінуватися, в який сектор вона випаде. Негативна енергія сім, сім, і всі решта це хороші літаючі зірки шість, вісім, дев'ять, один. дев'ять і один – це найпотужніші зараз літаючі зірки, цифри, які потрібно використовувати. Тому пагода п'яти стихій, металева, металева використовується у нас в домі, щоб захистити від негативної енергії літаючі зірки двійки і п'ятірки. Ну, найчастіше її використовують літаючі енергії п'ять. Це саме от пагода п'яти стихій, яка ось так відкручується, і в неї потрібно засипати землю, пісок, закривати і ставити в той сектор річний, де панує літаюча зірка двійка або де панує літаюча зірка п'ятірка. Отже, у дві тисячі двадцять четвертому році у нас двійка панує на південному сході для знака дракона та для знака змії. П'ятірка в нас панує на заході у дві тисячі двадцять четвертому році для знака півня. У дві тисячі двадцять п'ятому році такий талісман потрібно всім нам, незалежно який ваш знак китайського гороскопу, поставити на північний схід. Тому що у дві тисячі двадцять п'ятому році негативна енергія п'ять буде діяти для знака тигра та для знака бика. Тобто це північно-східний сектор. Почули? Тому всі, незалежно який ваш знак зодіаку, від п'ятірки потрібно мати ось такий потужний захист, пагоду п'яти стихій металеву. І всім нам потрібно мати такий талісман в домі. Якщо ви вперше знайомитеся <laughs> з таким талісманом, то на двадцять п'ятий рік рекомендую придбати такий талісман і поставити в секторі північного сходу, в квартирі, в домі, в офісі, в кабінеті, на фірмі, на підприємстві. Далі, далі ще потрібно розуміти, що у нас на двадцять п'ятий рік негативна така імператорська центральна, центральна літаюча зірка, зірка хвороб, проявлення хронічних захворювань, буде панувати в центрі квадрата Лошу, тобто двійка буде в центрі, по суті, землі, в центрі будь-якого дому, квартири, приміщення і буде діяти на всі інші приміщення, на всі інші кімнати вашого дому, і буде діяти, ну, по суті, двійка, якщо в центрі квадрата Лошу, вона діє на всі країни по кругу. <laughs> Тобто центр нашої землі – це орієнтовно десь Україна. Якщо розгорнути мапу І, по суті, далі вже йдуть інші країни, континенти, материки. Тобто в масштабах, великих масштабах, як діє фен-шуй. В центрі у двадцять п'ятому році літаюча зірка двійка. Я реком... давно говорила, що від неї треба мати всім нам. У мене є дописи, пости в інстаграмі, на Фейсбуці. Також непогано мати таку пагоду п'яти стихій на наслідуючий рік і в центрі свого дому чи квартири, щоб захиститись від негативної літаючої зірки двійки. Тим, хто народився в рік бика, в рік тигра, ми ж не будемо носити з собою цей талісман. Правильно? Тобто цей талісман такий, він навіть є дуже, вони є дуже великі, ці пагоди дуже важкі. У мене різні розміри можна замовити, я вам підшукаю, замовлю. Чим більше, <laughs> звичайно, талісман, тим він краще працює. Тобто це однозначно. Але і навіть ось такого середнього розміру можна брати цей талісман і використовувати. Для захисту з собою теж потрібно носити талісмани. Ми не будемо носити пагоду п'яти стихій з собою в сумці. Вона важка, тому що це метал. Ми її встановлюємо, пагоду п'яти стихій, в домі в себе, там, де живемо або працюємо. Щоб мати захист з собою, є картка, картка ось така, з символами захисту, з мантрами захисту, картка п'ять стихій. п'ять елементів, пагода п'яти стихій. Дуже класна штука, це метал, в гаманець, в паспорт, в сумочку поклали, в автомобіль розмістили, в тому секторі, де п'ятірка, на тумбочку поклали, на робочий стіл, з собою в якусь папочку можна брати. Ну, найкраще це сумка, звичайно, вона завжди з нами, під тильну сторону телефону, під обкладинку поклали біля телефону, вона не буде випадати, ви носите з собою пагоду п'яти стихій. Це теж захист у всіх сферах життя від п'ятірки жовтої і від двійки можна її теж використовувати, але в більшості від п'ятірки її беруть. Тому такі картки теж в мене можна замовити. Метал з захисними мантрами та ієрогліфами. І особливо рекомендую тим, хто народжений в рік тигра або бика, на наступний двадцять п'ятий рік мати її з собою. Пагоду п'яти стихій розміщуємо на північному сході вдома, а тим ще всі нам, <laughs> всі ми. А ті, хто народився в рік тигра і бика, з собою ще повинні носити ось таку табличку. Тобто це пагода п'яти стихій, захист в дорозі, зі здоров'ям, з конкуренцією, в роботі, в бізнесі. Де б ви не були, від п'ятірки жовтої треба захист. Це дуже негативна літаюча зірка, особливо в дев'ятому періоді. Ось так ми з вами сьогодні обговорили талісмани фен-шуй, як їх використовувати, які вони є. Більш об'ємніші для дому, менші картки для себе особисто носимо, як особистий талісман. Тому, будь ласка, welcome Welcome в мій феншуй магазин, пишіть мені в особисті, знаходьте Facebook, Telegram, Viber, Instagram. Нижче тут під відео теж є посилання на мій феншуй магазин, там ви знайдете інші варіанти пагоди п'яти стихій. Інші картки навіть теж є, я різні моменти шукаю, матеріали, різні розміри, різне забарвлення і ставлю в своєму магазині, щоб у вас був вибір цих талісманчиків. Ось сьогодні ми з вами проговорили про пагоду п'яти стихій від літаючої зірки, енергії дуже негативної феншуй, літаючої зірки п'ять. До зустрічі на каналі! Використовуйте феншуй, використовуйте талісмани і будьте завжди в удачі!